Всім привіт! Сьогодні я готувала шоколадний кекс в такій красивій формочці і з вишнями. Я давала зверху вишні у власному соці, а також зараз буду робити до нього ще поливку з шоколадки Рошен і додам трошки вершків і зверху полию кекс. Детальніший рецепт я для вас зняла, від себе скажу, що він дуже простий і дуже ароматний.
Ідеальний для вечора з чашкою чаю. 3 яйця, цукор, сметана, трішки олії. Додаємо какао, борошно, ваніль і вишеньки для соковитої насолоди. Усе змішали і у форму запікаємо при 170 градусах. Аромат уже на півдому. М'який, вологий, з хрусткою скоринкою. Ідеальний кекс без зайвих зусиль. Зберігайте, щоб не загубити, і тіште себе смаком домашнього тепла.